Всім привіт! Це я Hills. І я вже добув дерево. Ну нічого, це таке. Так. О, то вже є якась курка-пурка. Ладно, нам треба робити взагалі-то. Оп, оп. Ой, оп. Мені майже не видно, але вам нормально. Може. Та, блін, ото, ото світло. Мені добре. То, то маю отак робити, бо. Гая, гая. Йоли. Вам світло. Я не знаю, ну. Ну от то, вам не видно отут. От, бачите, тут якби щось світе. Ну, прикро, це, це все щось то сонце, то що тут таке. Бо я знімаю не на, ком... на комп'ютер, я знімаю через телефон. Угадай, що за крафт. Ой, угадай, що за... Угадай, угадай, що за крафт. Раз. Ось, ось туди, ось туди і ось туди. Коротше, я хотів зробити взагалі палки. Пірка. Ей. Може ще чотири получиться. шість. Гамме, гамме. А в Майнкрафті можна зробити? <laughs> Мене зараз чекайте. Все. Кіра є, палки є, все є. Для того все є. Копаємо яму. Ну як це вам зробити? Мені страшно. От що то таке? От що то таке? Що то за пляма така? От що то? Чи то світло, чи то я ліпше би вночі знімав, бо от, от, от та половина якась тупа. О, опції мобів. Ой.
Копаюся, копаюся, під низ, під низ, під низ. Копаюся, копаюся, під низ, під низ, під низ. Копаюся під низ, копаюся під низ, копаюся під низ, копа... Копаюся під низ, копаюся під низ, копаюся під низ, під низ. Угля, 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 ура, угля, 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 угля. Нара, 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 нара. Не забудемо ще ось це поламати. Ой, блін. Стара текстура піска. Чекай, мені здається, що це ніч. Ой. Чекай, а як вам зробити водяк, то ви будете бачити ось це. Якщо я виключу, то ви будете бачити ось це. Я не знаю, як то вибрати. Ото будете дивитись так, я не знаю. Це, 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 це я не знаю. Це Майнкрафт якийсь тупий. Тупий, тупий Майнкрафт. На-на. На-на. На-на-на. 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 На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Покращення обладнання. Бліна. Ну, тепер добре.
Зараз я чуть-чуть обманю. Ні, не об... А, от відкрито для нас. Овімк чотири. F три плюс F чотири. А, блін, фін. Фін F три плюс F чотири. Ні, зато F три. Саме найліпше, ну я вас. Ну я вас. А от кнопка. Повезло, чи таки є, ну нема. Жаль. О, останні доски тільки лишились нормально. Тільки. Мені тільки треба все острів тільки добити. Бо я ж без дерева не проживу ні хвилинки, ні секунди, ні мілісекунди. А мені потрібен тільки дубик. Отак от. Ей! А, от вода ж. Я пливу кудись в долину, в долину, долину я кудись пливу, долину кудись пливу. Я вугол лишився. Тут тільки пісок є. Та, тут тільки пісок є. Дайте сісти. О, так ліпше. О, так, так добре, скільки F P S? п'ятдесят, ура! п'ятдесят чотири, п'ятдесят три, сорок дев'ять, п'ятдесят. Я вас понял. Тьфу, я вас понял. Ніхто. Значить, пливемо далі. Тут гора, тут гора, тут гора. Тут гора. От бачите. Гарненький місяць. Гарненький. Як вилізти? Shift, це не той shift. Так.
А де вона? А де дух? О, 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 то, то, то. Під низ. Підпала під низ лодочка. Йдемо далі. Ніч. Ніч страшенна. Отак. А, так. На крайній випадок буде. Да. Вверх. Ей. Та тут є хоч дві вівці. Чи нема тут ні одної? Що простий світ. О. Так тут є з дерево. З дерева. Пішли, пішли. Ай, болить чуть-чуть. Ай, блін. О. Поплили кудись. Уху. Так. Це якось. Понятно, що? Пливемо, пливемо. Пливемо в тупік. Пливемо, плев в тупік, пливемо в тупік. Ах. Як мені вилізти, жалко. То виходу нема, блін. О, там є щось. Там є жива душа. Дойте. Ну, нарешті. Ну, нарешті. Нарешті. Що? Натисніть лівий shift.
Пливемо. Друга серія набереться на сто лайків. Чи коли я захочу.